У російському ув'язненні померла українська журналістка Вікторія Рощина. Вона перебувала в російському полоні з серпня 2023 року. У ГУР повідомили, що дівчину мали повернути до України найближчим часом, однак не встигли. Всі деталі страшної трагедії розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть подобайки, а ми переходимо до новин. Батько української журналістки Вікторії Рощиної, яку понад рік утримували в російському полоні, отримав повідомлення про загибель доньки. Це начебто сталося під час етапування бранки з Таганрога до Москви. Про це першим 10 жовтня повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин.
Щойно спілкувався з паном Володимиром. Крім висловлювання співчуття, пообіцяв, що зробимо все можливе, щоб убивці його доньки понесли заслужену кару.
Проте невдовзі нардеп видалив свій пост, пояснивши, що повідомлення навіть на офіційному бланку держави-агресорки не можна довіряти, тому він чекає на підтвердження цієї інформації від українських спецслужб. Речник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов у коментарі Суспільному підтвердив, що Вікторію Рощину мали етапувати до слідчого ізолятора Лефортово в Москві. Тут її мали підготувати до повернення до України, оскільки журналістка була включена до списків одного з найближчих обмінів полоненими.
Вікторія Рощина, незаконно утримувана РФ громадянка України, була у відповідних базах, реєстрах з українського боку. Координаційний штаб робив усе можливе, щоб повернути її додому. Її повернення було погоджене, і остання інформація, яка відома, її етапували до Лефортово з метою підготовки повернення додому.
За словами Юсова, українська сторона не коментує, під час якого обміну Рощина мала повернутися додому.
Найближчим часом вона мала бути вдома, для цього було зроблене все необхідне.
Водночас він заявив, що офіційно Україна не отримала інформацію підтвердження про смерть журналістки.
Нам відома інформація про ймовірну загибель Вікторії Рощиної. Офіційного підтвердження немає, воно потребує перевірки. Офіційного повідомлення з боку держави-агресорки також немає.
Пізніше Ярослав Юрчишин написав у своєму телеграмі, що інформація про смерть Вікторії Рощиної таки виявилася правдою.
Вікторію Рощину таки вбила Росія. Попередньо я писав про те, що спілкувався з батьком Вікторії, якому прийшло російське офіційне повідомлення про смерть доньки. Звісно, ми чекали підтвердження від української влади, бо росіянам вірити не можна. Зараз в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України підтвердили, що злочин таки вчинено в момент, коли Вікторію везли для обміну. Вікторія була в полоні з серпня 2023 року. Понад 30 журналістів, які не брали зброю до рук, досі в полоні. Мусимо робити все, щоб їх звільнити. Вічна пам'ять Вікторії.
Невдовзі в ефірі національного телемарафону керівник прес-служби координаційного штабу Петро Яценко також повідомив, що інформація про смерть журналістки Вікторії Рощиної підтвердилася.
Справді ми провели внутрішнє розслідування, і, на жаль, ця інформація підтверджена. Тобто, на жаль, інформація про смерть Вікторії підтверджена. Ми знали Вікторію. В 22-му році вона робила матеріали в координаційному штабі, тому для нас це надзвичайно сумна новина і для всієї української журналістики теж.
Що стало причиною смерті журналістки, наразі невідомо, однак Петро Яценко повідомив, що всі причетні до загибелі Вікторії Рощиної будуть покарані, оскільки такі злочини не мають терміну давності.
Власне, обставини смерті зараз про них зарано говорити, і проводиться відповідна робота для того, щоб їх встановити. І я думаю, що в будь-якому випадку про ці обставини ми дізнаємося. І також, якщо в цьому є винні ті, хто спричинився до цієї смерті або до загибелі, то вони будуть обов'язково покарані, тому що такі злочини, вони не мають терміну давності.
Керівник прес-служби координаційного штабу підкреслив, що наразі у російському полоні перебувають 25 українських журналістів. Українська влада докладає всіх зусиль, щоб включити їх до списків на обмін і повернути на батьківщину.
Вікторія Рощина, так само як і всі українські журналісти, зараз у нас числиться в російському полоні близько 25 українських журналістів. Є також ті, хто вважається зниклими безвісти. Але я хочу зазначити, що робота щодо всіх них ведеться, і, власне, робота щодо звільнення Вікторії так само велася, і те, що її переводили з Таганрога до Москви, це був етап її підготовки до звільнення. Тому ми стежимо за всіма, ми намагаємося постійно пам'ятати про всіх наших і військовослужбовців, і цивільних, і журналістів, які знаходяться у російській неволі, і робота постійно триває.
Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець вже повідомив ООН та МКЧХ, щоб вони зафіксували факт смерті цивільної особи, яку незаконно утримували в Російській Федерації. Він підкреслив, що незаконні затримання і викрадення журналістів – зброя РФ проти свободи слова. Росія вкотре порушила Женевські конвенції та міжнародне гуманітарне право.
У мене є офіційне документальне підтвердження від російської сторони про смерть української журналістки Вікторії Рощиної, незаконно позбавленої свободи Росією. Щире співчуття рідним і близьким Вікторії. В черговий раз у російській неволі гине людина, перебування якої у застінках РФ було підтверджене МКЧХ. Чому молода жінка померла, перебуваючи в російській неволі, невідомо. Повідомив ООН та МКЧХ, щоб вони зафіксували факт смерті цивільної особи, яку незаконно утримувала РФ.
На смерть журналістки, яка є лауреатом премії за мужність 2022 року, відреагував Міжнародний жіночий медійний фонд. Відповідна заява з'явилася на офіційному сайті організації.
Смерть Вікторії – це не просто втрата видатної жінки, а й безстрашного свідка історії. Незалежно від причини її смерті, ми можемо з упевненістю сказати, що її життя було позбавлене того, що вона наважилася сказати правду. Ми сподіваємося, що її смерть не буде марною. Міжнародне співтовариство має тиснути на Росію, щоб вона припинила напади на журналістів і замовчування свободи преси.
Міжнародна організація «Репортери без кордонів» також висловила співчуття родині Рощиної та заявила, що вимагає ретельного розслідування обставин смерті журналістки.
Репортери без кордонів сумують через смерть Вікторії Рощиної, незалежної української журналістки, затриманої в Росії. Російська влада ніколи не надала жодної інформації про її затримання, незважаючи на неодноразові запити її родини, української влади та репортерів без кордонів. Вони повинні пролити світло на всі обставини, пов'язані з її затриманням та смертю.
Екс-керівник прес-центру Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук на своїй сторінці у Фейсбук написав, що Вікторія Рощина виділялася із тисяч журналістів своєю жагою до професії.
Нещодавно у Вікторії Рощиної був день народження, і я боявся їй щось писати, бо знав, що вона ймовірно перебуває у полоні росіян. Не хотів нашкодити. Тепер Суспільне новини повідомляє, що під час етапування в РФ вона померла. Я дуже добре її запам'ятав серед тисяч журналістів, саме її сміливістю і жагою до професії журналіста. Тоді, навесні 2022-го, вона приїхала просто з полону ФСБ, з Маріуполя. Тоді її здали місцеві, але Віка знову поїхала, в останній раз.
Він додав, що таким чином окупанти прибирають реальних свідків своїх злочинів у Маріуполі і поділився знімком Рощиної в тому самому пальті, в якому вона їздила на інтерв'ю з головою Миколаївської ОДА Віталієм Кімом. У ЗМІ з'явилася інформація про те, коли ймовірно померла 27-річна журналістка Вікторія Рощина. Про це повідомило Російське міністерство оборони у відповідь на звернення батька журналістки Володимира Рощина від 28 серпня 2024 року, пише видання «Грати». Лист Міноборони РФ, датований 2 жовтня 2024 року, був надісланий електронною поштою 10 жовтня. Редакція запевняє, що цей документ є в її розпорядженні. У короткому повідомленні зазначена дата смерті журналістки – 19 вересня 2024 року, а також те, що її тіло повернуть українській стороні в рамках обміну тілами затриманих осіб. Обставини та причини смерті не повідомляються. Вікторія Рощина була позаштатною авторкою «Української правди», «Громадського» та радіо «Вільна Європа». Дівчина впродовж десятирічної журналістської кар'єри висвітлювала складні і часто небезпечні теми, пов'язані зі злочинністю, судами та правами людини. Від початку повномасштабної війни вона висвітлювала події в Україні, а в березні 22-го року її затримали російські окупанти та тримали в полоні 10 днів у Бердянську.
Пізніше її було звільнено. Того ж 2022 року Вікторія Рощина отримала нагороду Міжнародного жіночого медійного фонду за мужність у журналістиці. 27 липня 2023 року Рощина вирушила з України до Польщі і через 3 дні планувала через Росію дістатися на схід України. Востаннє вона виходила на зв'язок 3 серпня. Тоді вона повідомила, що пройшла кілька днів прикордонних перевірок, але не вказала, де саме перебуває. 4 жовтня 2023 року було оголошено, що Вікторія Рощина зникла безвісті на тимчасово окупованій території України. А 27 травня 2024 року російське Міноборони вперше підтвердило, що утримує журналістку Рощину в полоні. Додам, що 10 жовтня 2024 року Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект номер 11153 про страхування журналістів, які працюють у зоні бойових дій. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин на своїй фейсбук-сторінці.
Закон щодо страхування журналістів у зоні бойових дій прийнято. Сьогодні Рада 275 голосами «за» підтримала наш законопроект про зміни в страхуванні журналістів. Він стосується захисту тих медійників, які працюють у зоні бойових дій. Така норма вже існувала, але не була дієвою. Неможливо було застрахувати кореспондентів, які висвітлюють події в гарячих точках, адже страхові компанії не отримували ліцензії на свою діяльність за видом страхування, вказаним у законі. У новому законі вирішується законодавче регулювання цього питання.
Тепер редакції медіакомпанії зобов'язані укладати договори страхування на життя, здоров'я та працездатності своїх журналістів чи інших працівників на час їх відряджень у зону бойових дій або на тимчасово окуповані території України. Страхування має фінансуватися за рахунок коштів самих медіакомпаній або за рахунок інших коштів, які не заборонені законом. Команда TSN.UA висловлює співчуття родині загиблої Вікторії Рощині. Сподіваємося, що всі причетні до смерті української журналістки будуть покарані. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі. Я ж бажаю нам всім гарного дня і мирного неба над головою.